Доброго дня! На цьому відео ми з вами зробимо огляд ось цього генератора zegor моделі DMM 3300 із номінальною потужністю 3 кВт, з максимальною 3,3 кВт. На панелі управління розташована кнопка вмикання-вимикання, вольтметр, кнопка включення і відключення споживачів, дві розетки для зарядки 12 вольт і запобіжник. Цей генератор має бак ємністю 15 літрів, датчик бензину, мотор 7,5 кінських сил. З ним разом іде ось така книжка, інструкція, ключ свічний і дві вилки. В наступних відео я зроблю огляд ось такого інверторного генератора і ось такого Зегора 2,7-3 кВт. Тепер перевіримо, давайте, яка тут обмотка, мідь чи алюміній. Тут стоїть АВР на 2,8 кВт. Це означає, що реальна його потужність це 2,8 кВт. Надалі будемо перевіряти. Зараз спробую, яка обмотка на роторі. Щоб дуже не шкодити обмотку, зачистила лак біля з'єднання. Як бачимо, проволока жовта, тобто це мідь. На альтернаторі також мідна обмотка. Складаємо назад.
Тепер давайте перевіримо, який тут автомат. Автомат витримує 12,3 ампери, а вимикається при 13,5 ампери. Автомат стоїть на 12,3 ампери. Наприклад, генератор видає 230 вольт. Його потужність 2,8 кВт, як і написано на АВРі. Максимально на автоматові написано 13,5 ампер. Множимо на 230 вольт. І що ми бачимо? Автомат вимкнеться при навантаженні 3,1 кВт. Складаю назад. Тепер заводимо та перевіряємо потужність. Заводимо.
Тепер перевіримо його потужність. Підключаємо спочатку 3 кВт. Це ось така електроплита 1 кВт і фен. На першій швидкості 1 кВт, на другій швидкості 2 кВт. Тепер підключаємо 3,2 кВт. Ми прибираємо цю електричну плиту і підключаємо ось такий обігрівач 1,2 кВт.
При підключенні 3 кВт генератор працює нормально. При підключенні 3,2 кВт генератор деякий час працює, потім вмикається автомат. На дану модель генератора дуже легко встановлюється ось такий газовий карбюратор, після встановлення якого генератор зможе працювати як на бензинові, так і на газові, пропанові або природному газові. Для заміни карбюратора на даному генераторі нам знадобиться лише ключик на 10. Тут необхідно зняти ось ці пружинки, а на новому карбюраторі поставити їх на місце. Ось ця пружинка обов'язково повинна бути надіта, і ось так ось воно повинно двигатись. Начепили карбюратор, наділи тягу і пружину. Тепер чіпляємо на місце повітряний фільтр. Закручуємо.
Для цього нам потрібно буде балон з газом, газовий редуктор, хомути і газовий шланг. Інший кінець шланги ми вдіваємо на штуцер редуктора, затягуємо хомутом. Відкриваємо кран і заводимо. Встановлення самого карбюратора зайняло 2 хвилини. Перед першим запуском нам необхідно із шланги спустити воздух. Для цього ми нажимаємо цю кнопочку і тримаємо декілька секунд. Тепер заводимо. Тепер підключимо до генератора 3 кВт. Це буде ось така електроплита 1 кВт. І фен на першій швидкості 1 кВт, на другій 2 кВт.
Як бачимо, при підключенні 3 кВт генератор на газу дуже гарно працює. Тепер підключимо природній газ. Для цього закриваємо газ в балоні, знімаємо шланг наш. І під'єднуємо природній газ. Перемикаємо кран на режим природного газу. Заводимо. Відкрила кран. Тепер потрібно спустити воздух із шланги. Воздух спустили, заводимо. Зараз генератор працює на природньому газові. Давайте спробуємо підключити до нього, що він потягне. На першій швидкості 1 кВт, 2 кВт.
При підключенні 2 кВт на природному газові цей генератор дуже гарно працює. При підключенні 3 кВт йому не вистачає потужності. Я думаю, що для цього генератора на природному газові 2,5 кВт це максимальне, що він може потягнути. Ще є один дуже такий важливий нюанс. На природному газові для роботи генератора треба встановити на карбюраторі середній режим. Не відкритий або закритий, а саме середній. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пройшло декілька днів, і інший постачальник запропонував нам генератор Zegor за значно нижчою ціною. Мене збентежило те, що я завжди беру ці генератори у офіційного представника. Обмотка мідна, працює без нарікань, потужність видає заявлену, дуже гарний генератор. А тут така сама модель точно, але за значно нижчою ціною. Тому я взяла один для того, щоб його випробувати. При поверхневому огляді вони абсолютно однакові. Тільки серійний номер вибитий по-різному. Ще що помітно було одразу, це те, що обмотка, проволока товстіша. Це може означати те, що це алюміній. Зараз перевірю, яка тут обмотка, і перевірю потужність. Підключаю 3 кВт, як і в минулому тесті. Спрацював автомат. Як бачимо, цей генератор не тягне 3 кВт. Тепер перевіримо обмотку.
АВР на 2,8 кВт. Проволока дуже м'яка. Одразу помітно, що це алюміній. Видно, що провід білий, це алюміній. От із-за того така й низька ціна. На роторі також обмотка алюмінієва. Тепер зрозуміло, чому така низька ціна. Тут алюмінієва обмотка. І він не видає 3 кВт. Насправді це не новина, і в різних виробників одна і та сама модель може бути представлена із мідною та алюмінієвою обмоткою. Наприклад, це Кентавр, Нова, Едон. Добре, що я такий взяла тільки один на пробу. Взагалі люди полюбляють більше генераторів з мідною обмоткою. На цьому все. Якщо відео було цікаве, напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!